На сьогоднішній день в прикордонній смузі проживає близько 30 тисяч громадян України, які саме проживають. Відповідно, які проводять роботи або які мають намір проводити певні роботи, в'їжджати в прикордонну смугу, їх значно більше.
Прикордонна смуга становить 5 кілометрів завширшки від лінії державного кордону. І відтепер, аби проживати, перебувати та працювати у прикордонній смузі, необхідно отримати відповідний дозвіл. Їх нараховується 5 видів: на в'їзд, проживання, перебування, на проведення робіт і пропуск у прикордонну смугу.
Пропуск видається безкоштовно. Якщо, можливо, будуть якісь онлайн-шахраї, просто шахраї, які будуть виявляти бажання людям продати такі пропуска, то зразу, щоб громадяни розуміли, що це незаконно, що ці пропуска видаються на безоплатній основі. Як я вже сказав, громадяни повинні звертатися до 9-го прикордонного загону. Адреса, номера телефонів 9-го прикордонного загону завжди можна знайти на офіційному сайті Державної прикордонної служби України в розділі «Контакти. 9-й прикордонний загін».
Отримати такий дозвіл жителі області можуть у 10-денний термін. Дозвіл на проживання у межах прикордонної смуги надається безстроково. А от на перебування працівників підприємств, установ, організацій, розташованих у межах прикордонної смуги, на один рік.
Якщо людина ця, яка проживає, ну, зрозуміло, якщо вона там проживає, ми їй не можемо заборонити перебувати в прикордонній смузі, але дозвіл ми можемо скасувати на це перебування. Якщо от ця людина порушила державний кордон, наприклад, вона притягалась до відповідальності за порушення державного кордону, займалася якоюсь контрабандою, ну або, наприклад, як я вже сказав попередньо, вона змінила місце проживання. Дозвіл скасовується.
Не потрібно оформлювати дозволи особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону в пунктах пропуску, водіям вантажних автомобілів з метою здійснення мультимодального перевезення, особам, рух яких починається та закінчується за межами прикордонної смуги, та ще деяким категоріям осіб.
Це, наприклад, військовослужбовці, які там проходять службу, охороняють цю зону, ділянку відповідальності. Зрозуміло, це уряд, керівництво уряду, президент України, понятно, голови сільських рад, голови громад, звичайно. Потім різні служби, як поліція, ну, служби, які підтримують життєдіяльність населення, соціальні різні служби і тому подібне.
Прикордонники наголошують, що відсутність такого дозволу є порушенням правил прикордонного режиму. І тим, у кого його не буде, доведеться сплатити штраф у розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ольга Данілюк, новини Рівного.